Всім привіт! Мене звати Лена, і сьогодні в мене косметичка одним брендом. І сьогоднішній бренд – це Patricia Ledo. Це досить бюджетна косметика, яка продається в магазині Єва. Загалом цей бренд мені подобається, і мені було дуже цікаво зібрати ним усю косметичку. Знову ж таки, як і відео про GlamBee, я склала списочок продуктів, які мені потрібні, що в мене є, що мені потрібно докупити, і пішла в Єву.
Я вже в своїй Єві. І наш сьогоднішній бренд. Зараз буду по всіх категоріях шукати товари. Насправді це було досить тяжко. Від Patricia Ledo дуже-дуже багато продуктів. А ще я дуже хотіла спробувати їхні пензлики, і я взяла всі, всі пензлики, там від 101 до 106 взяла спробувати. Мені прям дуже цікаво, їх дуже багато хто хвалить. Не могла знайти спочатку нормальний праймер, але все знайшла. В принципі, я взяла все, що мені потрібно, але я відчуваю, що я витрачусь зараз нормально, так, бо воно здається Patricia Ledo, Patricia Ledo, а там тоналка за 300 гривень, пензлик один лише за 200 гривень, там пудрочка, захотіла більш красиву. Ну, та й сума зараз буде така непогана доволі, але сьогодні має бути знижка 2 дорівнює 4, і ще, можливо, навіть якийсь подарунок отримаю. Цікаво. Ой, дівчата! Оце весь пакет, оцей з ручками. Це все Patricia Ledo. І знову ж таки акція 2 дорівнює 4. Знову ж консультанти мені все допомогли, пробили так максимально вигідно, напевно, як для мене можна було це все. Така ситуація, що в мене є олівчик для губ від Patricia Ledo і є блиски, помада. І, типу, я не хотіла це вже брати, не хотіла на це витрачатися. Але тут мені сказали, що треба ще два товари добрати, щоб вони пішли безкоштовно. І я така, типу, ну окей, значить, все-таки візьму щось для губ, то я взяла ще один блиск і взяла ще один олівчик. Ну, коротше, тут повний набір, все є. З головою для повноцінного макіяжу просто.
І ось так виглядає моя косметичка з цією косметикою. Косметичка з минулого відео про GlamBee я новеньку не купувала, ця в мене стояла пуста, тому я її й використала. І я хочу почати з самого головного, це з пензликів. Я взяла ще в цього бренду пензлики, всі, які там можна було взяти, я хочу їх всі протестити, тому що я бачила дуже багато в Тіктоці, наскільки людям подобаються ці пензлики. Чому я взяла ці пензлики саме зараз, а не раніше, коли вони вийшли? Це тому, що вони саме двохсторонні, усі пензлики двохсторонні. А в мене органайзер для пензликів вертикальних. І, на жаль, ці пензлики Не можна ставити ворсом донизу, але спеціально для цих пензликів я замовила собі горизонтальний органайзер. Буду розповідати про кожен пензлик по порядку. І перший пензлик — це ось такий пензлик під номером 101, він для брів. Ось так він виглядає. З одного боку тоненький скошений пензлик,
No! God, please, no!
а з іншого ось такий з ворсинками, щоб розташовувати, можливо, олівчик чи тіні якісь, чи просто щоб прочісувати бровки. Коштував він 149 гривень, але знову ж таки я купувала всю косметику Patricia Ledo по акції 2 дорівнює 4, тому мені навіть пензлики, до речі, входять в цю акцію, тому цей пензлик мені коштував 85 гривень 22 копійки. Далі йде 102-й, це вже пензлик для очей, для тіней. Ось так ось він виглядає. Це, напевно, більше, щоб наносити тіні, це більше, щоб розташовувати. Ну, будемо пробувати сьогодні. Далі номер 103. Це пензлик для контурингу. З одного боку ось такий досить щільненько набитий пензлик, він скошений, ну, великого такого досить розміру, а з іншого боку ось такий маленький. Я думаю, ним буде зручно так на носику щось контурувати. Далі номер 104. Цей пензлик для тонального крему. Він з одного боку ось такий скошений, теж так плотненько набитий. З іншого боку він ось такий і вже, ну, набагато м'якший. Далі пензлик під номером 105. Цей пензлик для тонального крему та для контурингу. З одного боку ось такої форми пензлик, він такої якоїсь середньої плотності, мені здається. З іншого боку ось такий, він схожий, але ніби трошки просто менший, і по щільності він також, наче такий середній. І останній 106-й пензлик — це для пудри. Він виглядає ось так, з ось цього боку такий він дуже м'якенький, не щільно набитий. Ось така форма. З іншого боку, ось такий великий, вже більш щільний, дуже м'якесенький, такий дуже пухкесенький, ну, взагалі дуже класний. Все, я заколюю волосся, бо далі вже ми будемо робити макіяж. Я забула назвати ціну кожного пензлика. Першого назвала, а далі забулась. 102 коштує 149 гривень, я його взяла за 85,22. Ось цей 103 коштує вже 199 гривень, я його взяла за 113 гривень 78 копійок. Ось такий номер 104 коштує 199 гривень, я його взяла за 128,37. 105 також коштує 199 гривень, в мене вийшло його за 128,37 гривень взяти. І останній 106 також коштує 199 гривень, і я його взяла за 113,78. І далі перше, з чого я починаю в макіяжі, це, звісно ж, база. Я взяла собі ось таку базу. Ну, виглядає вона так більш-менш солідненько. База під макіяж, зволожуюча і пом'якшувальна. Тут 50 грам. І коштує ця база 269 гривень. В мене вийшло її взяти за 143 гривні 36 копійок. Наношу одразу собі на пальці. Ось такого білого кольору вона. Пахне чимось таким, ну, дуже-дуже легеньким.
Nice.
Я люблю саме зволожуючі бази, щоб вони працювали як якийсь зволожуючий крем, щось типу такого. Такі бази, мені здається, набагато краще лягає тон. У мене тут сьогодні вночі вилізла така проблема. Вчора його не було, це вилізло сьогодні вночі, спеціально, коли мені потрібно було знімати. Ну, на відчуття це просто, наче я нанесла якийсь зволожуючий крем, мені подобається. Далі по порядку в мене йде гель для брів, і я взяла собі ось такий. Це, я розумію, з якоїсь серії типу тренд, щось таке. В магазині він мені здався найгустішим гелем, який є в Patricia Ledo. Коштує цей гель для брів 149 гривень, я його взяла за 96 гривень 14 копійок. Є проблемка в тому, як він набирається. Таке відчуття, наче його на щіточку набирається дуже мало і мало якось переноситься на брови. Це явно мінус, тому що мені здається, я вже раз десятий просто туди-сюди кісточку ганяю, щоб достати собі гель. Ні, ну все, це не прикольно. Я просто, розумію, що в мене брови дуже м'які, вони не сильно вологі, тому що продукту самого майже не набралося за стільки часу. Я вже і так, і так, і вже так, і отак. Зараз я скористаюся консилером. Консилер я собі придбала ось такий. Колись у мене був ось такий консилер від Patricia Ledo, він, в принципі, непоганий. Я його трошки не закінчила, віддала сестрі, але потім мені ще він дуже багато попадався в тіктоці і казали, що це найкращий консилер, який є в Patricia Ledo, він дуже зволожуючий, непоганий, тут непоганий склад, щось таке, але я не буду це казати точно. Ну і в принципі, з тих, які були в моїй Єві, ось цей мені сподобався найбільше, тому я його взяла. У мене це відтіночок, я поняла, на самому продукті не написано, а це все я поздирала. Там, здається, чи 02, чи 102, чи, можливо, 202. Ну, коротше, там їх було три, і я взяла собі середній. Тут не дуже великий об'єм. Ось такий аплікатор. Коштує цей консилер 149 гривень, і в мене вийшло його взяти за 93 гривні 23 копійки. Наношу його ось так під очі. Він світлий, звісно. Мені ось подобається ось цей маленький пензлик у 103-му. Він такий плотненький, маленький, може якраз дуже класно розташовувати консилер. Насправді так, мені цим пензликом досить зручно наносити консилер. Я не люблю щось сильно матове, стійке, тому ось цей консилер мені, в принципі, подобається. Далі по плану у мене тональний крем, і я взяла собі саме ось такий з пипеточкою. Тонуючий засіб для макіяжу, зволожуюча легка формула, підлаштовується та адаптується до тону шкіри. Містить вітамін Е, який запобігає старінню шкіри, робить її м'якшою і гладкою. Він із серії Tender, це, здається, їхня нова серія. Коштує ця тоналка 299 гривень, і в мене її вийшло взяти за 159 гривень 33 копійки. У мене це 202 тон. Тут ось така пипеточка. Ось так він виглядає. Я сподіваюся, що він мені підійде.
Він якийсь такий рудоватий трохи, чи що. Взяла я пензлик 104, ось такий для тону. Так, пензлик мені подобається. Мені зручно ним наносити тоналку, хоч він і невеликий, зато він гарно так вбиває тональний крем в шкіру, не залишає ніяких розводів, дуже класний. Не знаю, бо він справді підлаштовується під тон шкіри, або він мені просто підійшов, або мені просто здається, що він мені підійшов, а насправді він мені не підійшов. Ну дуже непогано, бачите, він тако трошечки сяє. Далі я беру кремовий бронзер, я собі придбала ось такий серії Tender, це у стіку. Написано, звісно, що це контуринг, але я його буду використовувати як бронзер. Ось такий, це теж, я так розумію, він новенький. Їх там було два, 201 та 202 відтінки. Ось цей 201, він більш холодний і більш світліший. Чомусь мені такі бронзери більше подобаються. Хоча, можливо, б мені той би краще підійшов під тон шкіри, але ну, добре, я взяла цей. Коштує він 299 гривень. Я його взяла за 187 гривень 5 копійок. 300 гривень за бронзер. Мені прям, ну, дуже сильно цікаво, наскільки він <laughs> хороший. Ну, якби ось він в мене розташувався, і його справді не дуже сильно видно. Можливо, це моя помилка, що я такий відтінок вибрала, а можливо, його просто треба трошки більше нанести. Я взяла 105-й пензлик. Схоже, все-таки він занадто світлий для мене. Хоча з цього боку якось він набагато краще нанісся, або тут світло не так падає, або я щось не так зробила, або що, бо тут я його прям бачу. Наступні в мене будуть кремові рум'яна. Я взяла точно такий самий стік. У мене це відтіночок 203. Ось такий він такий ніжно-рожевий. Діло в тому, що там, здається, аж 4 відтінки цих рум'ян. Я бачила 203 та 204, а 201 і 202 тестерів не було, на жаль, я не бачила, які там відтінки. І серед 203 і 204, 203, звісно, мені набагато більше сподобався. 204 він прям такий яскраво-рожевий. Але хочу показати вам свої улюблені рум'яна від Patricia Ledo. Ось такі. Це, здається, з серії Gradient. Вони саме такі рідкі. Тут дуже гарний відтінок, вони дуже легко тушуються, ну, ніби вони прям... Мені вони прям дуже сильно подобаються, я ніяк не можу їх закінчити, вони просто якісь безкінечні. Це 01 відтінок, кому цікаво. А, до речі, ось ці рум'яна коштують 199 гривень. Я не розумію чому, але вони коштують на 100 гривень дешевше, ніж той контуринг. Мені прям мега цікаво, чому. В мене вийшло їх взяти за 124 гривні 50 копійок. Ну це прям такий ніжно-рожевий відтіночок. Тушується досить швидко, теж пензлик 105, тільки з іншого боку просто взяла. Це, напевно, буде мій улюблений пензлик. Мені так подобається, як він ось ці кремові текстури тушує. Я думаю, що багато кому ось цей відтіночок дуже сподобається. Далі я все-таки візьму олівчик для брів, ось такий у мене.
Це у мене 01 відтінок, і там не було тестеру, і я його взяла просто наугад.
Oh my God.
Наче не сильно він поганий, я вже його дивилася. Тут є ось така щіточка, і сам олівчик ось такий. І проблема ось цього пакування, те, що ось ця кришечка злітає, дуже сильно злітає. Це ось такий дерев'яний олівчик, ось такий відтіночок, коричневий, але не занадто темний. Що по бровах? Я наче нічого з ними не робила взагалі. Або цей гель не нанісся, або цей гель взагалі нічого не фіксує. Ну якось я промалювала собі брови. Чесно, відтінок все-таки не дуже мій. Він трохи тепловатий, а в мене брови прям такі холодні, темно-коричневі. Але що сам олівчик? Він такий досить маслянистий. Оця щіточка дуже непогано тушує, мені сподобалася ось ця щіточка. А ще ось ця щіточка щухала мені залишки того гелю, який просто був якийсь такий аж трохи резиновий. Тобто цей гель був, але він взагалі нічого не зафіксував. Так що... І ось цей олівчик для брів коштує 69 гривень 90 копійок, і в мене його вийшло взяти за 45 гривень 12 копійок. Далі тут, напевно, на цьому етапі я скористуюся фіксуючим спреєм. Як ви бачите, я ним користуюся. Це ось такий Fixing Mist. Ось саме такий рожевий, він дуже гарно переливається блискітками. Я ним, да, користуюсь на постійній основі, він мені подобається. Мені подобається його дозатор. Шкіра після нього справді трошки так поблискує. Ну і в принципі макіяж з ним мені подобається трошки більше, ніж без нього, тому я ним і користуюсь. І ось цей фіксуючий спрей коштує 299 гривень. Далі по порядку в мене будуть тіні, і я взяла ось таку палеточку, це також новенька, називається вона Суфле. Тут ось такі абсолютно базові стандартні відтіночки. 4 ось таких сяючих і 5 матових. Свочі я десь тут вставлю, я їх вчора вже робила, як ви можете бачити по палеточці. І коштує ця палеточка 349 гривень, і в мене вийшло її взяти за 185 гривень 97 копійочок. Я одразу ж беру ось цей пензлик 102. Я беру ось таким маленьким пензликом ось цей бежевий такий відтіночок і наношу його на все повіко верхнє. Далі я візьму ось такий кольору молочного шоколаду відтіночок, мені ось так от якось хочеться його назвати, і наношу його у зовнішній куточок ока. І нанесу трошки ось цього відтінку на нижнє повіко. Тепер все-таки візьму ось цей темніший коричневий і спробую його у зовнішній куточок. Ага, цей набагато більш пігментований, його набагато краще видно. Зразу підтушовую його. Тушуються вони досить непогано. Я досить швидко розтушувала ось цей відтіночок. Я думала, що я вже собі поставила плямку, але ні. Між собою вони працюють дуже непогано так. І також його наношу на нижнє повіко. І тепер хочу щось сяюче нанести. Візьму ось цю посерединці і нанесу на центр.
Ух, вона така дуже така жирненька, пігментована. Далі я хочу скористатися підводочкою, яку я купила від Patricia Ledo. Це ось така. Тут дуже таке прикольненьке пакування, вона чорна, рідка. Тут ось такий м'який маленький пензличок. Чим вона мені сподобалася? От на свочах в магазині вона така була дуже чорна, коли висохла, стала такою матовою. Мені таке подобається, мені стало дуже цікаво її спробувати, тож я її взяла. І коштує вона 149 гривень, я її взяла за 93,22. І я хочу намалювати нею стрілочки, я намалюю і тоді до вас повернусь. Так, ну або я рукожоп, або вона все-таки незручна, але в мене не вийшло дуже тоненькі стрілочки нею промалювати. Якось вона мені замурзала там, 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 вії сильно заляпала, але, ну, типу, але вона справді висохла і стала така чорна матова підводка. Далі я скористаюся туш'ю, і я взяла собі ось таку, вона розовенька, називається Magnetic, і тут написано Volume Black, тобто вона чорна і на об'єм. Там було дуже багато туші, у Patricia Ledo багато тушей, але мені сподобалася її щіточка. Вона трошки схожа на мою улюблену туш від Maybelline. Lash Sensational, здається, вона називається, але я трошки забула, якщо що, я вставлю тут десь її картинку, щось таке. І от я подумала, що якщо вона буде наносити мені туш так само, хоча б приблизно, як і та, то я буду дуже довольна. І коштує ця туш 299 гривень. Так, ну що можу сказати про цю туш? Вона дуже гарненько підкрутила вії. От кому не вистачає ось цього, щоб підняти, підкрутити вії, то вона дуже непогана. Щодо об'єму вона мені не надала. Можливо, це через те, що вона просто свіжа, ріденька ще. Я спробую нею покористуватися далі, може вона трошечки підсохне і справді стане прям вау, класно. Далі пудра, і я буду користуватися ось такою пудрою. Вона в косметичці вже трошки поцарапалася, якщо бачите, я щось трошечки аж засмутилася за це, але тут дуже гарне пакування, ось такий синій відтіночок, вона ось так гарно виглядає. Чесно, я саме її взяла через пакування. Я спочатку взяла зовсім іншу, та була така сама звичайна, типу прозора, вона була на 100 гривень дешевша, ніж ця, але я просто побачила ось цю, побачила ось це пакування, і я подумала, що чому би не взяти собі якусь гарну пудру, хоча б понасолоджуватись її зовнішнім виглядом. Це відтіночок 01, вона кольорова, не прозора. Тут є ось таке дзеркальце, воно заклеєне, є ось така пуховочка, є ось таке захисне, така захисна штучка, пластмаска, і тут ось такий відтіночок, типу світло-бежевий або просто бежевий. Коштує ця пудра 299 гривень. Я її взяла за 159,34. Візьму пензлик для пудри, наберу спочатку ось таким маленьким пухкеньким трошки.
Стряхну, трошки пилючиться, небагато, але пилючиться. І наношу сюди під очі. Це 106-й пензлик, і з цього боку то трошечки він такий чуть-чуть буквально колиться. І можна брати тепер ось цю велику частинку. Відтінку ніякого сильно не видно, вона лягає таким тоненьким шаром. В складі тут, звісно, на першому місці це тальк. І щодо сухих текстур, я взяла собі ось таку палеточку контурингу із серії Gradient. У мене 02 відтіночок. Тут є в нас хайлайтер, рум'яна та бронзер. На свочах це все виглядає досить таким світлим, хоча це 02 відтінок, 01 ще світліший був. Воно, можливо, зараз в мене на обличчі воно зовсім по-іншому ляже. Так, беру спочатку бронзер. Я люблю ось такі великі пензлики також використовувати для сухих продуктів. Тож спробую. І коштувала ця палеточка 399 гривень. Ну, не знаю, я його не сильно помічаю. Я не пойму, оце він плями якісь зробив, чи це не плями. Беру тепер рум'яна. Рум'яна не дуже пігментовані, їх потрібно трошки нашаровувати, якщо вам подобаються рум'яна. Але рум'яна досить такого гарного відтінку. Візьму тепер з іншого боку цей пензлик і нанесу хайлайтер. Хайлайтер, в принципі, досить такий яскравий, його видно. Колір такий шампанського, мені здається. Не знаю, якось так це виглядайте. Оцінюйте ви, тому що я або через світло, або через що, я якось не дуже можу оцінити. Мені здається, що ось тут все-таки бронзер наплямив, але я не пойму. Ну і в мене залишились лише губи. І я взяла собі ось такий олівчик для губ. Він автоматичний у відтіночку 00. Діло в тому, що ось цей олівчик я взяла без тестеру. Я не знала точно, який в нього буде відтіночок, але мені здавалося, що я якісь олівчики, щось таке брала у відтінку 00, іначе все було добре. І я сподіваюся, що з цим також все буде добре. Ось такий відтіночок, в принципі, не найгірший. Я думаю, що буде все дуже добре. Автоматичний, він тут відкручується. І ось тут є в кінці підстругачечка. Коштує ось цей олівчик 129 гривень. Він непогано наноситься, він не занадто м'який і не сильно твердий, щось таке середнє. Ось такий відтінок. Я сподіваюся, вам видно. В принципі, мені подобається. Він такий коричневий, навіть коричнево-розоватий, чуть-чуть така розовинка є. І тепленький більш-менш. Ну, мені подобається, я не вибрала поганий якийсь відтінок, і я дуже щаслива. Далі також, якщо розглядати помади, то в мене є ось така, вона золотенька від Patricia Ledo. Це відтіночок 17 у мене. Вона ось така, вона в мене вже досить довго. Я нею користуюся, як ви можете побачити. І це прям така дуже нюдова, гарна помада, вона мені подобається. Я її використовувала якось прям кожного, кожного дня.
Потім я перейшла більше на блиски. Бачите, ось такий відтіночок. Якщо комусь цікаво, то ось ця помадка коштує 199 гривень. Але я хочу все-таки скористатися блиском сьогодні. І я взяла собі ось такий їхній новенький блиск із серії Tender. Це відтіночок 02 в мене. Коштує цей блиск 299 гривень. Тут ось такий аплікатор, як у олійки зазвичай. Пахне цей блиск дуже приємно, такою динею якоюсь, ну, хімозною більше динею. Ой, дуже гарно, звісно. Мені прям подобається, я вам сводч не зробила. Ось такий відтіночок. Я собі вже брала такий блиск, але у інших відтінках. Мені вони дуже сподобалися. Тут така приємна текстура. Вона взагалі не липне, це більше як олійка навіть, і він непоганої такої пігментації. Ось бачите, скільки він відтінку віддає. І я вже ходила з цим блиском, але з іншим відтінком, і в мене після нього були дуже такі м'якенькі губи. Так, ну що це виходить? Це виходить, що все. В мене вже косметичка пуста. Косметика не воняє. Вся косметика в приємному такому пакуванні. Дуже класно, багато де є дзеркальця. Мені набір цієї косметички прям дуже непогано подобається. До речі, тональний крем за весь цей час не сильно запав якісь там зморшки, пори. Виглядає це все дуже навіть непогано. Ось подивіться. Та як я нафарбувала свої вії, брови і стрілочки, не сильно дивіться, будь ласка. Загальну вартість цієї косметички я тут обов'язково десь напишу, я її зараз уже не буду рахувати. Ви побачите ціну тут десь внизу. Пензлики, до речі, мені дуже сподобалися, дуже непогані такі пензлики. Свою думку я, в принципі, сказала, тепер ви напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо цієї косметики. Також я собі придбала адвент-календар від Patricia Ledo, і, скоріше за все, я його буду відкривати в себе в Тіктоці, тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться мої відео, лайкайте. Також тут, будь ласка, проявіть активність, мені це дуже цінно, я дуже хочу, щоб мій канал розвивався, я дуже сподіваюся, що вам подобається мій контент. Підписуйтесь загалом на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій тікток, підписуйтесь на мій ютуб, будь ласочка. Також хочу зауважити, що з попереднього відео GlamBee і ось цього відео Patricia Ledo я буду все-таки продавати трохи косметику, бо мені її забагато, і буду я це робити, скоріш за все, що в своєму інстаграмі. Тож, якщо вас зацікавило щось із цієї косметики, то переходьте в мій інстаграм, і трошки пізніше я буду все-таки розпродувати цю всю косметику набагато дешевше, ніж я її купувала, тому слідкуйте. Ну, ніби це все. Я дякую вам за перегляд, всім пока!